Всім доброго дня! Ми знаходимося в Боярці. Це маленьке містечко на теренах Київщини у чарівній зоні в лісах. А саме ми знаходимося в Боярському фаховому коледжі Національного університету біоресурсів природокористування України. Ми потужний навчальний заклад, який вже має досить велику історію, понад 120 років. От уже готуємося відзначати 125. Маємо 11 спеціальностей на будь-який смак. Взагалі колектив коледжу досить потужний, великий. Маємо 75 викладачів, з них 17 кандидатів наук. Стаціонар у нас 850 студентів. Ми, в принципі, чекаємо кожного, але в цьому році поступали до нас з різних теренів і куточків України, із 18 областей, навіть є люди, які поступили із окупованих територій. Тому я вас всіх запрошую до нас, до нашого навчального закладу, і думаю, що ви не помилитесь, якщо оберете саме нас. Ми чекаємо на вас.
Відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж Національного університету біоресурсів та природокористування уже понад 120 років є тим фундаментом, на якому ґрунтується освіта Київщини.
Боярський фаховий коледж бере свій початок від практичної школи бджільництва, садівництва і городництва. Започаткований у 1902 році на чолі з Олексієм Хомичем Андріяшевим.
На початку 20-х років школу реорганізовано в середній навчальний заклад, який згодом перейменовано в технікум бджільництва і шовківництва.
До 1997 року технікум був галузевим центром України з навчально-методичного забезпечення молодших спеціалістів, а потім реорганізовано у відокремлений структурний підрозділ університету.
Боярський фаховий коледж НУБіП України у своєму складі має такі основні структурні підрозділи.
Три відділення: технічне, економічне, природних ресурсів і відділ виробничої практики.
Економічне відділення на чолі з Семенютою Іриною Леонідівною готує менеджерів, економістів, фінансистів та маркетологів.
Відділення природних ресурсів охоплює спеціальності агрономія, екологія, лісове та садово-паркове господарство. Ним керує Степаненко Людмила Петрівна.
Тепер ми знаходимося у технічному відділенні. Грицишин Наталія Михайлівна професійно керує навчанням майбутніх геодезістів-землевпорядників, програмістів і логістів автомобільного транспорту.
5 циклових комісій, які забезпечують підготовку фахового молодшого бакалавра з кожної дисципліни.
Навчальні предметні аудиторії та лабораторії, де є все необхідне забезпечення для здобуття професії, лабораторія відкритого ґрунту, виробнича майстерня та бібліотека.
Запрошуємо на екскурсію Боярським фаховим коледжем. Боярський фаховий коледж НУБіП України є втіленням багатовікової історії нашого закладу освіти. Він показує шлях розвитку коледжу.
У коледжі діють багато творчих заходів. Якщо вам подобається співати чи танцювати, запрошуємо вас до нашого колективу. Жодна урочиста подія в коледжі не проходить без святкового заходу, де всі учасники дарують гарний настрій.
Майбутні спортсмени можуть вибрати для себе гуртки за різними напрямками: волейбол, баскетбол, шахи, шашки, настільний теніс, мініфутбол та легка атлетика.
Я Радок Іванка, голова студентської ради коледжу. Це орган студентського самоврядування, що дозволяє кожному студенту реалізуватися у коледжі. За допомогою адміністрації ми активно беремо участь у заходах, організованими університетом НУБіП України, а також Київською обласною державною адміністрацією та Боярським ОТГ.
Студентське життя Боярського фахового коледжу насичене цікавими та змістовними заняттями, практичним навчанням на профільному виробництві, веселими враженнями та яскравими емоціями.
Гуртожиток коледжу налічує 440 місць. Тут студенти у комфортних умовах як відпочивають, так і навчаються. Почніть писати нову сторінку свого життя разом із Боярським фаховим коледжем.
Добрий день, шановні абітурієнти та їх батьки! Раді бачити вас на дні відкритих дверей онлайн у Боярському фаховому коледжі. Наш заклад освіти належить до мережі структурних підрозділів Національного університету біоресурсів і природокористування України. Тому після навчання в нашому коледжі ви зможете отримати вищу освіту в одному з найкращих університетів України. Відокремлений структурний підрозділ Боярський фаховий коледж Національного університету біоресурсів і природокористування України має глибоку історію, адже заснований аж в 1902 році Олексієм Хомичем Андріяшевим. Тому ми маємо великий досвід у підготовці фахового молодшого бакалавра. Боярський коледж знаходиться в місті Боярка, в мальовничому місті, оточеному квітами, тому наші студенти не тільки отримують теоретичні знання, а й розвиваються творчо.
У Боярському фаховому коледжі працює три відділення. Технічне на чолі з Грицишин Наталією Михайлівною, що готує спеціалістів за такими напрямками: геодезія та землеустрій, комп'ютерні науки та транспортні технології. Економічне відділення на чолі з Семенютою Іриною Леонідівною має такі спеціальності: економіка, менеджмент, маркетинг, фінанси, банківська справа, страхування та фондовий ринок. Та відділення природних ресурсів на чолі з Степаненко Людмилою Петрівною готує фахових молодших бакалаврів за такими напрямками: агрономія, екологія, лісове господарство та садово-паркове господарство. Кожен здобувач освіти у Боярському фаховому коледжі отримує не тільки теоретичні знання, а й практичні навички, проходячи навчальну та виробничу практику на фахових підприємствах Київського регіону. Можете побачити, наскільки різноманітною є база практик для наших здобувачів освіти з кожної спеціальності. У коледжі діють курси з підготовки водіїв категорії Б, тому якщо вам уже є 18 або якщо скоро буде 18, зможете записатися на курси та отримати водійське посвідчення. Також у коледжі діє лабораторія відкритого ґрунту, де вирощують сільськогосподарську продукцію. Боярський фаховий коледж так само підтримує міжнародну діяльність. Можете побачити фото із візиту посольства Фінляндії до України. Так само наші викладачі та здобувачі освіти працювали із системою ДАД і підтримують міжнародні відносини з Німеччиною. Студентське життя Боярського фахового коледжу різноманітне, адже наші здобувачі освіти – це постійні учасники спортивних, культурних, мистецьких заходів, інтелектуальних ігор, олімпіад, конференцій, круглих столів, тренінгів. Тому ви зможете знайти собі гуртки за будь-якими вашими вподобаннями. Гуртожиток коледжу налічує 440 місць.
Приймальна комісія Боярського фахового коледжу – це місце, де вас радо зустрінуть, допоможуть в поданні заяви, зі створенні електронного кабінету та будуть вести вас аж до самого класного керівника. Державне замовлення є з кожної спеціальності. Ви можете зараз бачити державне замовлення 2024 року. З кожної спеціальності на основі вступу базової освіти, тобто 9 класів, і лише було зі спеціальності екологія на базі 11 класу. Державне замовлення буде і в 2025 році, але в якій кількості ми будемо знати під час самої вступної кампанії. Для того, щоб вступити до Боярського фахового коледжу, вам потрібно пройти кілька етапів. Найголовніше, я вважаю, це визначитися зі спеціальністю або спеціальностями, тому що ви можете подати до 5 заяв за державним замовленням та до 15 за контрактною формою навчання. І першим етапом вашого вступу буде створення електронного кабінету. На сайті, який ви зараз бачите, в кінці червня 2025 року потрібно буде створити електронний документ, ввівши дані вашого паспорту, тобто ID-картки, та документів про освіту, і завантаживши туди одну офіційну фотографію. Другий етап вступу – це подання заяви. Заява подається через електронний кабінет разом із мотиваційним листом, який пише сам вступник. Мотиваційний лист – документ, який пише сам вступник, де виражає бажання і мотивацію навчатися за обраною спеціальністю. Він потрібен для тих випадків, якщо є кілька вступників з однаковим конкурсним балом, то подальший їх вибір робиться за мотиваційним листом. Вимоги до мотиваційного листа та зразок його написання ви можете знайти у нас на сайті в категорії «Вступнику», підкатегорія «Мотиваційний лист», і там знайдете і вимоги, і зразок мотиваційного листа. Третій етап – це складання вступного випробування у формі співбесіди з української мови та математики. Це один комплексний екзамен, який здається разом в один день і українська мова, і математика. Тобто, якщо ви вступники на базі 9 класу, вам потрібно створити електронний кабінет, подати заяву разом з мотиваційним листом, та пройти співбесіду з української мови та математики. Якщо ви вступники на базі 11 класу, вам потрібно створити електронний кабінет, подати заяву разом з мотиваційним листом, подавши результати НМТ з 2022 до 2025 року, або замість НМТ ви можете пройти внутрішню у нас співбесіду з української мови та математики. Середній бал додатка до свідоцтва про освіту не враховується. До підготовки до вступного випробування в Боярському фаховому коледжі діють підготовчі курси. Їх є два види – це довготривалі і короткотривалі. Довготривалі з терміном приблизно 3 місяці. Розпочнуться вони 8 лютого 2025 року і завершаться в червні 2025 року. В кінці цих курсів буде підсумкова атестація, за яку слухач зможе отримати від 1 до 10 додаткових балів до майбутньої вступної оцінки. Ці курси будуть проходити тільки на вихідних, субота і неділя, українська мова та математика. І короткотривалі. Їх термін 2 тижні. Їх термін завжди співпадає із терміном подачі заяв, тобто це буде липень 2025 року, з понеділка до п'ятниці, і додаткових балів ці курси не дають. Визначатися, на які курси записуватися тільки вам. Якщо ви маєте додаткові питання або хочете записатися на курси, то можете це зробити за телефоном, який бачите на екрані. Набираємо слухачів на підготовчі курси з української мови та математики. Так само ви зможете записатися за номером, який бачите на екрані, і отримати якісну підготовку до вступного випробування від висококваліфікованих викладачів, а ще й отримати додаткові бали до вступу. Інформацію про підготовчі курси ви можете також знайти на сайті коледжу в категорії «Вступнику», підкатегорія «Підготовчі курси». Тут є вся потрібна інформація, номери телефонів і є онлайн-анкета, заповнивши яку ви залишите свої дані і ми до вас зателефонуємо. Для того, щоб бути в курсі всіх наших новин, долучайтесь до сторінок у наших соцмережах, щоб бути з нами завжди на одній хвилі.
Всю потрібну інформацію про умови вступу, про документи, про підготовчі курси, про вступне випробування ви зможете знайти в категорії «Вступнику» або зателефонувавши за номерами, які бачите на екрані. І я, Вікторія Василівна Вірко, відповім на всі ваші запитання. Ми зараз з вами навчаємося і живемо в дуже складних умовах. І Боярський фаховий коледж не стоїть осторонь ситуації, яка відбувається в країні. Наші здобувачі освіти та викладачі плетуть сітки, збирають допомогу нашим воїнам. І в нас є наші янголи-охоронці, які навчалися в Боярському фаховому коледжі, а зараз оберігають нас з неба. Тому ми їм доземно вдячні за те, що ми можемо зараз навчатися. Чекаємо саме вас у Боярському фаховому коледжі. Почніть писати історію свого найкращого майбутнього разом з нами. Дякую за увагу!